А дивіться, які кавунчики ростуть в українському полі.
Волонтер Роман Романович показує кавуни, які продає на мікрорайоні Північний у Рівному. Каже, за вторговані гроші купує військовим дрони.
От у нас Сумська область, п'ятдесят п'ять дронів. Ми з хлопцями їздимо на схід, возимо еф пі ві-дрони, а назад, щоб не їхати пустим, загружаємо кавуни і продаємо в Рівному. Тут в цьому бусі є десь, от так станом як на зараз, я думаю, тонн до двох, не більше.
Ці кавуни волонтери привезли із села Займанка Харківської області. Роман Романович каже, купують їх там не вперше. Скільки за минулі рази ви вторгували грошей?
сто вісімдесят чи сто дев'яносто тисяч приблизно, бо якби то, що було готівкою, то легко порахувати. А те, що люди просто кидали от на банку, приходили, кидали, це в принципі воно все рахується приблизно.
Світлана живе поблизу від місця, де торгує Роман. Розповідає, оголошення про благодійний продаж кавунів побачила в чаті свого О С Б Б. Жінка каже, з радістю долучається до таких ініціатив.
Дуже класно, тому що це можливість людям долучитися так до зборів. Зараз, я знаю, ми теж долучалися до зборів, бачу, що дуже важко йдуть ці збори, а таким чином, мені здається, ну, я маю надію, що це легше.
Зі слів Романа, дрони для бійців вони передають щомісяця. Додає, за майже три роки війни він вже й не пам'ятає, скільки безпілотників привезли військовим на фронт.
Їдемо ми на Донбас завжди, починаючи з Харківського напрямку. Як заїжджаємо з Ізюма, закінчуємо Покровськом. І в нас завжди в списку бригад, ну, вісім мінімум, буває в процесі дванадцять-тринадцять.
Зі слів чоловіка, у вдячність за дрони бійці записують відео подяки з передової.
Завтра ці дрони будуть виконувати бойові завдання. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.